Так, ті іграшки, звісно, що йому теж не дають житті. Бам? Бам, мам, п'ятерочку, бам? Давай. Злотих. Оці дуже смачні по-любому. Ці ні. І оті зверху. Добрий день! Мені сьогодні 5 місяців, да? Нас, українців, у Польщі мало хто любить. Кажи, всім привіт! Добрий день! Мені сьогодні 5 місяців, да? 5 місяців отім ночкам. Отім ночкам 5 місяців. Я буду його перевдягати. Надіюсь, мене там видно чи ні? Чи не дуже? Перевдягаємося, йдемо гуляти, да? Сьогодні нічого нас не було. Мама не готувала, тільки гралася з сином, дивилася турецький серіал. <laughs> Бляха, підсіла на турецький серіал, але подивилася вже 5 серій, там 5 серій вже вийшло. І все, тепер треба ждати, не знаю скільки. 2-3 дні, тиждень <laughs> до наступної серії. Тому тільки й виставила привітання те Стьопине, що ми вчора знімали, да, сину? От вирішила зараз без... Що таке? Без 20 час зараз зібрати дитину і йти. Коля трошки раніше. Що таке? Др. Коля трошки раніше вийде з нами, пройдемося якийсь круг, проведемо його до роботи, та й дитина поспить у візочку ліпше. От. А потім прийдемо туди-сюди та й з баді підемо, да, сину? Еге. Ну не виридуй. Я знаю, що ти хочеш спати. Що не так? Хоче дитина спати страшно. Поэтому удіваємо і газуємо. Да? Да? Знаєте, що хочу зняти відео то таке? Накрутила ось голубців. Голубці, які ми заслуговуємо в цьому році. <laughs> Ладно. Синулькин спить. А я іду, хожу, гуляю, брожу. Вон Бондаренка провели там на зупинку. На роботу хлопець пішов. <laughs> А ми вирішили оцей обідній сон провести на вулиці. Ну як ми, я вирішила. Що прогуляюся, бо вчора ми тільки з баді гуляли хвилин 20 чи 30, ну так, ну мало дитині. То вирішила, щоб ще поспав. Потім ще й з баді підемо, повернемося додому, погуляємо ще.
У нас гарна погода. Гарно, тепло. <laughs> Осінь, осінь тепла. Але все рівно хочеться вже грудень, трошки січень, а потім вже березень. <laughs> Гуляємо ми з Стьопою. Та взагалі ми коли з Стьопою і з Колею гуляємо, я постійно звертаю увагу. Ось, бачите? Жоржина, якщо я не ошибаюся, це. Тільки вона низенька, а у моєї мами висока. Бляха, це мені так нагадує село. Я не можу. Хотіла би в село. <laughs> Ми гуляємо із Стіпашкою. І він гарненько спить у мене. Да, все-таки діти гарніше сплять на вулиці, чим вдома. Сьогодні ніч прийшла окей. В ліжко я сина взяла тільки 5:30, і він поспав десь до 7:30 з нами. Але ці 2 години такі, блін, ковбасня, ми просто як в бляшанці якійсь. Нам треба ліжко. Надіюся, наступного місяця в началі нам прийде Стьопина зарплата. Мрячка почалася, треба додому йти, а ми від дому трошки відійшли. Прийде Стьопина зарплата, і ми купимо йому ліжечко. Я вибрала вже дерев'яне, таке приставне, із матрасиком не тільки на його половинку, а ще є цей матрасик, який між його ліжечком і нашим так вставляється половинка. Щось там 700 з чим-то злотих коштує. Ой, надіюся, купимо в наступному місяці. Хоча не буду загадувати, ще нам це ліжечко, це, що ми маємо, ще поки він не сидить і не почав вставати, ще воно окей. Просто не, ну, незручно, типу, не дуже зручно. Але подивимося, бо можливо, ой, блін, з нашими там картами, коротше, з нашою умовою про житло, яка нам треба, в общем, так як ми живемо у поліцейських, там, в общем, коротше, можливо, треба нам буде оформляти умову нотаріально завірену, а не просто між нами. Вони податок за житло не платять за те, що ми там живемо. Ну і вони не хочуть, типу, платити. Я кажу: "Боже, давайте просто напишемо умову між нами і все. Типу, так як ви на тому житлі робили, ніхто вас не буде провіряти, кому ви нафіг надо". Ну, із-за того, що вони поліцейські, вона бздить. Треба нам, я так зрозуміла, типу, умову складати, нотаріально завірену.
Вона коштує 600 злотих. Я так розумію, що наполовину ми не будемо платити, а будемо платити повністю, скоріше за все. І вона хоче умову на 2-3 місяці, щоб податки тільки 2-3 місяці платити. В общем, все так запутано, це мене так бісить. Ой, як добре було на тому житлі просто, без оцих всяких проблем. І я розумію, як буде добре на нашому житлі, яке ми, дай Боже, скоро купимо. Ну як скоро? Не знаю, розберемося, як я піду до роботи, як, ну, скоро. Ближайші 2-3 роки, напевно, це ще буде. Хотілося би своє житло, але теж багато, багато заморочок, багато проблем. В общем, як задумаємо і як будемо щось шукати, захочемо, то, ну, ми і зараз хочемо, в принципі, але якщо ми почнемо займатися цим питанням, то ви по-любому знаєте, що, до чого, як, скільки і так далі. Я думаю, що ви не пропустите цей момент, коли ми будемо купувати житло.
Także na spokojnie.
<laughs> І взагалі, чи ми будемо тут купувати житло. Це теж питання. <laughs> Питання є, питань нема. І про що я взагалі говорила? <laughs> Ой, перед цим, перед умовою я вже не пам'ятаю, ладно. Фух, за кроватку, за ліжечко. І якщо нам прийдеться ці 600 злотих самим платити за цю умову, бо в тих людей, яких ми знімаємо житло, просто, ну, наскільки люди ой, скупі і хитрі, щоби, ну як люди, ця жінка, наскільки вона скупа, хитра, наскільки вона хоче все провертіти, щоби з себе коп'я не заплатити, а з нас вижать максимум. Ай, коротше, шкода говорити. Ось так скажу. Шкода говорити. Але так, як є, да? Нам прийдеться зробити це, тому що нам треба для дитини робити карту побуту і для мене. А це потрібно. В списках документів є цей акт про винайняття мішкання. Поэтому нам прийдеться його зробити. Бо я казала Колі, може, переїдемо на інше житло. <laughs> Але це складніше. Переїхати на інше житло складніше, ніж віддати 600 злотих за один папірець. Але добре, подивимось. Подивимося. Ще є час, ще є 1,5 місяці до закінчення моєї карти. Поэтому плюс-мінус, я надіюся, за тиждень-два це все, в общем, порішається. Але це, звісно, смішна ситуація.
Бо вони хочуть теж обкрутити і надурити, але типу по-правильному. А я би нікого не дурила і не крутила, а просто зробила між нами умову, за яку не треба було ні мені, ні їм платити. Все одно ніхто нічого не провіряє, це вже провірено. Мене моя хазяйка на цій хаті, щось ззаді, я йду зараз, да? Вона мене приписувала в своїй хаті. І вона не платить податків, ніфіга, ні, ну, за те, що там люди живуть. Ну, просто хтось боїться, хтось ні. Це таке. В кожного свій вибір. Зараз ми стикнулися з такою проблемою. Можливо, мене, звісно, засудять багато хто. Взагалі дуже багато, наприклад, поляків здають і платять податки за це нормально. Просто їдуть на законних умовах. І так як, наприклад, Маріна зараз знімають те житло, у них все, коротше, завірено нотаріально, все правильно, хазяїва платять податки. І вони за цю умову платили 50 на 50. Тобто по 300 злотих скинулись на цю умову. Але знаючи свою хазяйку, я налаштовуюся, що це 600 злотих <laughs> за нами. Так, тут овочі. Гляньте, які гриби гарні. Я вже й скучила за такими грибами. Треба повертатися і збирати. До речі, такі гриби оце дуже похожі до ідеалу. Того, що ми збираємо на роботі. Тут паприка, помідорки, капусточка. До речі, голубці хочу зробити якось, апельсини. Оце яблука по 8 злотих. Оці дуже смачні по-любому. Ці ні. І оті зверху. По-любому дуже смачні, вони як домашні, немов. Груші я не люблю, я люблю тільки тверді груші, м'якеньких ні. І сливи ще там є. Ось така овочна лавочка у нас тут є на районі. А ще у нас тут є на районі ось така пікарня. Дорога. <laughs> Дорога, але, наприклад, ми часто щось тут можемо купити. Кудись ідемо, там тортика якогось чи пирожено. Тут дуже часто.
Trochę porozmawiaj, nie boli cię głowa od tego?
Ні. Ось вам прямий, прямий показатель того, що нас, українців, у Польщі мало хто любить. <laughs> Я йду, просто говорю, знімаю влог, іде якийсь чоловік і говорить мені, що по-польськи трішки порозмовляй, не болить у тебе голова від своєї розмови на своїй мові. От так.
Знаєте, як кажуть, де не хорошо, вдома найкраще. От, ми все одно в Польщі залишимося для поляків завжди чужими. Нас ніхто тут не буде приймати як своїх. Поэтому з цим треба змиритися, з оцим негативом чи щось. Я йду і просто розмовляю на телефон. Я нікого не чіпаю, не чіпляюсь ні до кого, нічого. А він просто йде і чіпляється. І на що йому сказати? І таких ситуацій в моєму житті було і було, знаєте. Типу, добре, що я така людина, що мені в одне влетіло, в друге вилетіло. Коли я була вагітна, мене взагалі, типу, образив чоловік п'яний. Ну, коротше, труба. І сказав, щоб ми, в общем, вивалювали на свою Україну. Да, таких ситуацій багато, і я не пойму, типу, чого так. І це дуже обідно, типу, що до моєї дитини теж можуть так звертатися і агресувати, наприклад. Да? Понятно, що в сім'ї не без урода, у нас теж, напевно, такі люди є. Да, там, як, наприклад, темношкірі у нас живуть, да, в Україні чи щось. В нас теж дуже багато людей, що можуть образити, обзивати там і так далі. Так само і тут, в сім'ї не без урода, да? Поэтому треба просто нормально реагувати на то все. Але просто, ну, як на таке можна нормально реагувати? Просто ти йдеш, говориш, а просто тебе людина напряму чіпляє. І ти йдеш з дитиною просто, ладно б ти там сидів, курив, чи пив алкоголь, матюкався. Ну, хоча я взагалі і до таких людей навіть не чіпляюся. І от я просто йду з дитиною, говорю на телефон, а він цепляється. Ну, просто в мене питання, якого хера? Але нас не любили і не будуть любити тут ніколи, ніколи, просто ніколи. Постійно буде агресія до українців, постійно. Хоча на таких самих умовах ми тут теж живемо, в принципі. Тобто ми платимо податки, офіційно працюємо. Ми за все платимо так, як вони, а ну, є як є. Ніколи нас тут ніхто не буде любити і приймати. <laughs> Треба просто змиритися. Ну, от просто от таке якесь дерьмо йде, тобі какашку на голову вивали, а ти тоді ще ходиш і 5 минут думаєш про це. Якого хера він то сказав. <laughs> Ой, просто.
One love. Просто. Моя любов до таких чоловіків. І вроді ж не п'яний, дорослий чоловік, і гарно одягнутий. Нащо ти чіпляєш жінку із дитиною малою, у якої ще гормони грають? Бо, блін, у мене таких ситуацій була. У мене ще раз була така ситуація. Я на машині не мала де припаркуватися, припаркувалася так на дорогі, ну там паркуються, в общем, це ми на тому житлі як жили. І мужик їде до мене машиною і чуєш, чуєте, говорить мені, типу, припаркувалася блондинка, типу, купила права за сало. І просто я собою так пишалася, що я йому спокійно змогла відповісти, а не нагнути трьохетажних не дуже хороших слів. О, син прокидається. Від мого негативу аж син прокинувся. Від того дядька, да, сину? Чш, ну чого, синуля? Дурачків багато на світі, не звертай увагу. Давай. Ось так, давай, як ти тільки що бив мамі п'ятерочку, давай. Давай. Бам? Бам, мамі п'ятерочку, бам? Давай. То ж тільки що бив. Тільки що ж бив п'ятерочку мамі. Давай. Давай. А? Давай. Давай мамі п'ятерочку. Бам! Бам! Хльоп! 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 Моя буба. Буба. Буба, буба, буба. Мама тебе дуже любить. Ти весь світ наш. Ти наш світ, наше життя, наша бубочка, пахнючечка. Мама тебе дуже сильно любить. Отак, отак, п'ятерочку. Давай, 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 давай. Ні, не в рот. <laughs> П'ятерка, п'ятерка мамі. Бам, бам, хльоп, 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 п'ятерочка, п'ятерочка. Кому 5 місяців, га? Красунчик мамин. Давай п'ять, п'ять. Все? Ти хочеш в рот палець? О! О! Я дивлюся, зважені і щасливі. А ось диви, що в мами є. Диви. Кукурузка. Бабам. Ось так.
Pamiętasz czasy małej księżniczki? Dzięki nowym kategoriom na Vinted możesz sprzedać zbędne pamiątki po Złapie wszystkie lub przelotnej bazie na deskę. Moda, dom, książki i wiele więcej. Sprzedawaj bez
Бляха, Стьопа, ти в морозиво вліз.
Стьопка.
Той, що я не вмію плавати, і це для мене.
Бляха, ми всі в морожень. Десь морозиво випало.
Я реально найсильніша з всіх. Я можу бути капітаном цієї команди. Я маю вплив і на двох ліг, і на Андрія, і на Азата. Якщо в команді немає капітана, тоді я готова очолити цю команду.
Я обмащена, в нас десь морозиво на подлозі. Ну, я вся в морозиві.
Я старався заспокоїти, що ми будемо разом, що все буде добре, що ми будемо рухатись до кінця. Я настроїти кожного на перемогу.
Де пільонка твоя?
Взагалі, загальною роботою Славіка я задоволена. Він справився зі своєю капітанською роллю, він молодець, він правильно зробив, ну, придумав стратегію.
Яке добре.
Роль, все. Але мені не сподобалось в кінці те, що мене залишили, от і все.
Це ж навіть в якому хто у нас лідерську позицію зайняв. Це наша Віка.
Яке добре.
Просто я не знаю, ну, він красавчик. Просто в нього стільки сил, він міг би бути капітаном, але він трошки несерйозний, тому йому більше
Три голоси за мандалину.
Краще
Коли погортала стрічку в інстаграмі і коли побачила відео, <laughs> коли мама з Олексієм приїжджали.
Або ще щось у команді, то вона знає, що я їй допоможу.
Ой, ой, я додому.
А ти мені А їй допоможу.
Як тобі добре, що ти можеш маму обняти і повередувати у мами на ручках. А мама коли ти зможе?
Матвій, Андрій. Три голоси. Дякую, синій.
Ой, а батьки у наших серцях живуть.
Чотири голоси до
Тренеру видніше, жалкую чи ні. Ну, це так тяжко, це просто.
Що там Баді робить наш? Що?
Можеш, тобто це тіло.
Що наш Баді робить? Зараз ще трошки підемо гуляти, 4 години зараз. Баді, що там така іграшку хочеш, та що на столі, да?
Потрапити в номінацію, тобі
Де та іграшка, де?
А я знаю, що ти ще не готова
Хочеш, да? Хочеш, да? А ти що хочеш? Що не так? Мамка сіла, да? Надо ходити. Да? Бог ти мой. Клас?
Сьогодні я побачив в нього.
І коли я зняв футболочку, я побачив, що в нього є розтяжки. І це свідчить про те, що він гарно скинув.
Так, ті іграшки, звісно, що йому теж не дають житті, а ще не дає житті ота іграшка, яка там лежить, да? Тобі все ж треба, да? <laughs> Баді, тобі всі ж іграшки треба, да?
Я починаю себе любити.
Подивіться на його бороду. Баді, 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 Бадюна.
На початку цього тижня ти важила 158 кілограмів.
Дивіться на цю бороду. Баді, а що мами є?
Тиждень роботи в таборі схуднення приніс тобі.
Фокус, о. Баді, що там таке? Чого ти ту губу задираєш? Що не так? <laughs> Що не так? Скільки кілограмів? Давай, давай, мінус 3. Може бути.
Мінус 3 кілограми.
Молодець.
І твоя нова вага 155 кілограмів.
Ей, ну напевно, Баді.
Що результат відростає.
Не дряпать, нет.
Я працювала на
Час знов поглянути на загальний результат.
Баді.
Команда синіх скинула 28 кілограмів.
<laughs> Ну майже получилося. Ти оце хотів? Ти оце хотів?
Тоді як жовтих змогла позбутися 27 кілограмів.
Да? Оце хотів? Оце хотів?
Коли я побачила, що Віка вже скинула 28 кілограмів, я розуміла, що для того, щоб відпрацювати свій бонус, Вікі потрібно скинути 15 кілограмів.
Ну.
Будь ласка, запрошую до себе.
О, ні! Ти що, блін, дурачок?
Всім пока.
Іноді я думаю, що у нас не собака.
Віка вимагає
А я не знаю, хто. Він просто думає, що він безсмертний.
А завершуєш його з головою.
Просто. Ой, я не знаю, він чи спайдермен, чи пташка якась. Да? Баді. Знаєте що? Ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой-ой-ой. Хочу смаженої риби. Якогось коропа. Або ляща по лобу. <laughs> Ні, я думаю, цікаво, чи вам там чуть, бо я в наушнику. Хочеться мені смаженої риби, і я ще виходжу тут на вулицю, і тут, напевно, хтось рибу вдома смажить. Блін. Да, я хочу риби смаженої. Тут ще хтось смаже рибу, тому я взагалі ще дуже-дуже-дуже хочу. <laughs> Ми йдемо гуляти. Та й що, смажену рибу сьогодні ми не купимо. Завтра, може? Може. Бо післязавтра у мене перевтілення маленьке. Ладно. Не маленьке. <laughs> Б'юті-процедура у мене.
Баді, ходи. Ми з Крістіною. О, Баді, ходи. Ми з Крістіною сьогодні гуляти ходили. Ну, так зустрілися. Баді, Баді, ходи, давай швидко додому. Ходи додому. Стоп, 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 стоп. І так більше Баді. Довше гуляли, чим обично. Малий заснув, честь. Баді, ходи, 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 давай. Баді, давай сюди. Додому, швидко. Давай додому. Просто пиріжок вирубився. Баді, стой. Ну, гуляли, наверное, около часа. Не видержав. Моя булочка. Йдемо додому. Хух. Поговорили, вже не бачилися з Крістіною дуже довго. Дякую за перегляд. І до зустрічі в наступних влогах.